Вітаю всіх, хто заглянув до мене у гості. Вікторія Халангот vintage. Сьогодні з'явився настрій похвалитися екземплярами з колекції Васильківської майоліки. Нагадую, що, на жаль, завод наразі не працює. Обрала ці три посудини, вони в мене стоять разом на полиці. Об'єднує їх те, що вони авторства Валерії та Надії Протор'євих. Останнє з моїх придбань – це ювілейна посудина Київ, тисяча п'ятсот років. Погляньте, який красень. І взагалі я полюбляю, коли на виробі є дата, можна порахувати, коли він зроблений. Це тисяча дев'ятсот вісімдесят другий, вісімдесят другий рік. Для мене це і сімейна дата також. За рельєфністю, поливою, рослинними мотивами цей гарний виріб схожий на посудину квіти. Погляньте, такі ж переливи, гарні поливи, темно, такий глибокий зелений, всі відтінки коричневого, рудий такий, охра, щось таке. Дуже гарно. І це, до речі, посудина квіти потрапила до мене, ну, не назвеш інакше, чудом. Чудом, і з цього почалося моє захоплення взагалі вінтажними речами і васильківською майолікою. Ну і в кадрі тут запіканка, то я тільки її витягла з печі, і для антуражу вона дуже тут підходить, вважаю. Це посудина маки, дуже приємна для ока. Я не знаю, чи передасть камера всю красу в ідеальному стані. Теж такі переливи зеленого. Я не фанат зеленого, але це так дуже приємно. Є кракелюр, якщо бачите, тут такий давній вироб. Для свого часу він, повторюся, в ідеальному стані. Гляньте, який. Угу. Трохи блікує, але так намагалася показати. Такі яскраві кольори. Все це вінтажні речі, які дарують мені приємні емоції. І захотілося поділитися з вами, глядачами. Посуда на квіти, за моїми спостереженнями, найчастіше з цих трьох зустрічається.
І хочу подякувати за увагу до мого відео. Побажати вам всім і собі також, щоб дві тисячі двадцять четвертий рік був добрим, лагідним до нас по можливості і приносив нам тільки радісні звістки. До зустрічі! Оптимізму нам, надії та щасливих емоцій!